Насправді треба спочатку розібратися, в яку категорію товару ти хочеш заходити, в якому товарі ти розбираєшся, скільки грошей у тебе є, скільки ти готовий потратити, скільки часу на це є на те, щоб відводити, тому що це повноцінна робота, і з цією роботою треба постійно, ну, там цілодобово треба бути, тому що не забуваємо, там ми живемо в Україні або в Європі, товар продається в Штатах, є негативні відгуки, і з цим всім треба працювати. Там моментами доходить до того, що перших пару років там чуть не цілодобово ти працюєш. Тому
То вже не хочеться заробляти дві тисячі доларів.
тоді хочеться п'ятдесят тисяч заробляти, і тоді до цього поступово піднімаєшся. Тому, в першу чергу, це правильна категорія товарів, це розуміння своїх фінансів, розуміння своїх часових ресурсів, і з цього ми вже виходимо.
Ну, а як це правильна категорія товарів? От я, наприклад, ну, от я дійсно не розумію, типу, от як?
Для початку можна визначити, які товари краще всього продаються, де найнижча конкуренція, де ціна є підходяща, і треба розуміти, скільки цей товар може коштувати. Тобто заходимо в категорію, дивимося, от я би продавав там отакий-то товар, там, чохол на iPhone, да, який всі дуже хочуть продавати.
Угу.
Дивимося, що вони продаються на Amazon там за вісім доларів, ніби. Йдемо до китайців на AliExpress, дивимося, по чому там купують, за п'ятдесят центів. О, виглядає класно, ніби можна купити за п'ятдесят центів, продати за вісім доларів, доставка коштує там ще якісь уявні двадцять центів. Чудово. Але ми забуваємо про те, що цими чохлами торгує кільканадцять тисяч таких самих, як ми. Кожен хоче чимось там зачепити, є свої знижки, плюс вийшов, вийшла нова модель айфона, і чохол на старий айфон вже не підходить. І з такими речами ти далеко не заїдеш. І це може бути контейнер товару, який просто не продається.
Тобто, правильно я розумію, що те, що здається суперпростим, типу, да, наче заробити, це якраз як пастка така, певна.
Насправді, самі, з досвіду наших клієнтів, самі класні товари – це самі прості товари. Це товари, про які ми ніколи би не подумали. Це товари із серії гачок для ванної кімнати на присосках. Це шпилька для гірлянди для новорічної іграшки. Це може бути якась скакалка. Тобто це товар не якийсь тяжкий технологічно. Це звичайний простий товар, який ми використовуємо щодня. Бажано, щоб ми цей товар використовували регулярно. Кухонні рушнички, які ми використовуємо, там, не знаю, у когось тиждень, у когось два, вони викидаються, купуємо нові. І це саме ідеальний товар, <clears throat> який людина раз купила, попробувала, якісний підходить, його можна викинути, але треба купити новий. І вони автоматично будуть до вас звертатися, приходьте купувати цей товар, якщо він якісний, якщо їм все підходить.
Угу. Типу, те, що, ну, саме класне, я так розумію, це те, що люди користуються кожен день, і воно не змінюється прям там колекції якісь, це не залежить від технологій, я так розумію, да?
Повсякденно. Чим важчий товар, тим більше треба потратитись на те, щоб його захистити від конкурентів. Чим важчий товар, нам треба зробити Захист інтелектуальної власності – це зареєструвати патент, зареєструвати авторські права. Треба зробити максимум так, щоб конкуренти не могли його скопіювати і не виставити у себе на продажу. А якщо у вас воно не захищене, не зареєстроване, тоді, ну, ваш товар е, доступний будь-кому, будь-якому китайцю.
Угу.
Бере цей самий товар, виставляє у себе, але він вже буде його реєструвати. І тоді, ну, у вас немає бізнесу.
А як, до речі, от, е, інтелектуальна власність, і взагалі, от ви кажете, захистити треба свій бізнес, якщо ти чохли з AliExpress продаєш? Ніяк?
А, ну, ми можемо на чохол просто вліпити свою, свій логотип, свій напис, можемо зробити його нестандартної форми, можемо якісь бульбашки на нього додати, можемо якусь сітку додати, можемо зробити щось таке, чого немає. І це вже буде чимось унікальним, буде надавати такої ексклюзивності, і всі клієнти, споживачі будуть просто розуміти, таке є тільки тут, тільки в цього бренда, і, ну, воно класно виглядає, воно трендове, воно модне, треба от сюди заходити, отут купувати там чохол, наприклад. Може бути інші товари. Є товари, які взагалі ніякі, не, не брендові, є звичайні там подушки під спинку на крісло. І може бути просто, ну не може бути, а є такі випадки, коли патентують форму самої подушки, тому що вона, ця форма впливає дуже класно на спину, правильна осанка, є прям рекомендації від лікарів, які кажуть, от, оце ідеально для вашого тіла, для вашої спини, і це буде просто супер.
Ви таке робили вже для своїх клієнтів?
<clears throat> Це той випадок, коли треба сказати. Ну, е, да. Це клієнти наші роблять, тим більше, коли приходять конкуренти і кажуть, дивись, ну дай, дай дозвіл продавати оцей товар, нам треба розпродати наш склад, а потім ми будемо запускати новий тип продукції. Наші такі, ну ладно, давай, даємо тобі місяць часу, можеш там розпродати, ми тобі не будемо вставляти палки в колеса. Але потім наші такі дивляться, так, почекай, у нас подушки були там, грубо кажучи, прямокутні, а ми їх зробимо там е, овальною формою там в кінці, і це вже зовсім інший товар, це вже зовсім інша подушка, а конкуренти, може, хочуть таку саму запустити. Ну, от ми перші її там зареєструємо, у нас все буде класно.
Ну, так от.
Ну, такі ребята у нас веселі нам. Українці продають, як казав мене один досить відомий у вузьких кругах єврей, казав, українці гірше сомалійських піратів, вони не бачать берегів по торгах. Тобто, якщо заходять з класним товаром, то вони просто накривають весь світ.
А як так?
Ну, наші вміють класно запакувати, прорекламувати, продати і на цьому гарно заробити. Українські амазончики як продають свої бізнеси, да? Тобто приїжджають там на зустріч, ну, ті історії, які вже розказував, да? Коли приїжджають на зустріч на там, маршрутці, там не, не завжди вистачає грошей на те, щоб зареєструвати компанію або там підготуватися навіть там до вдалого старту на, до, до продажу на Амазоні, вони просто починають з нулів, з мінусів іноді, тому що треба позичити там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів. А через три роки вони просто продають цей бренд, ось цей бізнес там, американським інвестиційним фондам або акселераторам за там, десятки мільйонів доларів.
Це підтвердження успіху. Ну, тобто це не якісь бренди, які там на рівні з відомими транснаціональними компаніями. Це невеликі бренди, але вони мають вже свою вартість. І це бренди створені в Україні, вони придумані нашими українцями з нуля, з мінусів навіть можна сказати, не з нуля. І вони вистрілюють гарно в продажі. Потім наші клієнти, або там українці беруть гроші з продажу одного бренду, запускають ще декілька отаких брендів, і вони вже просто розвивають якусь там мережу різних брендів, в різних категоріях товарів, в різних нішах їх розвивають. І так само через три-чотири роки виставляють їх на продажу, або їх знаходять самостійно інвестиційні фонди, дають пропозицію на те, щоб викупити їхній бізнес.
Мгм.